Відкладіть усі ви справи, балачки свої, забави. Сядьте зручно всі, будь ласка, надіслала лист нам казка. Світом казки мандрувати я запрошую малята. Жила була осінь, і було в неї три помічники – вересень, жовтень та листопад. Якось зібралася осінь свої володіння перевірити і наказала своїм помічникам не виходити з дому, поки вона сама їх не покличе. Але малечам нудно стало сидіти одним. Не дочекавшись осені, вони вирішили самі піти гуляти. Тільки-но вересень відчинив двері, як одразу у дворі все листя та трави пожовтіли, квіти зав'яли. Жовтень поріг переступив, вітер піднявся, все листя з дерев обірвав, хмари чорні наздогнав. Листопад у двір вийшов, сніг із дощем пішов, холодно та темно стало. Злякалися малі та зі страху і забули, хто вони такі, як їх звуть і де вони живуть. Розбіглися у різні боки, а на землі морок скрізь настав. Повернулася осінь додому, не може у темряві та холоді знайти своїх помічників. Побігла вона до свого друга місяця. Розповіла про своє лихо. Зібрався місяць і вирушив на пошуки. Довго тинявся місяць, але нарешті знайшов він помічників осені. Ідуть вони додому, а згадати, хто вони такі і як їх звуть, не можуть. Засмутився місяць. Зайшли вони до лісу, а під ногами рожево-бускове суцвіття вкриває землю, торфяники та піщані пагорби. То квітне верес. Побачив цю красу вересень та згадав своє ім'я. А тут сонечко вийшло і свої промінчики простягло, і весь ліс у жовтий та червоний колір розфарбувало. Як побачив це жовтень, так одразу й пригадав, як його звати. А слідом за сонечком веселий вітерець подув, підхопив з дерева жовтий листочок, закрутив його і тихенько опустив просто на носик листопада. Подивився на нього листопад і про своє ім'я здогадався. Повернулися малята додому, та осінь слухатись стали. По черзі у двір гуляти виходили. А на землі настав мир та спокій.